Ніжність дев'ята. Комунікація. Комунікація, за якою прохання і бажання висловлюють ясно і недвозначно, важка, але вдячна праця. Натяк і очікування, що хтось сам здогадається, чого ви від нього хочете, роблять шлях до результату важчим і довшим, а іноді й зовсім перетворюють на неможливий. У цьому розділі ми поговоримо про те, як спілкуватися ефективніше. Погоджуватись щиро, відмовляти чесно, запитувати без спроби передбачити відповідь і якось себе заздалегідь до неї підготувати. По-перше, навіть найнеприємніша відповідь – це не кінець світу, а позначка на мапі «обережно, капкани, багно». А ось тут може вкусити за ногу скажена лисиця. Зате тепер ви розумієте, де береги, де проходить межа, стоїть вартовий з рушницею і далі вас не пропустить. Розумієте і приймаєте чуже право сказати вам «ні». По-друге, немає такої відповіді, з якою ви не спроможні впоратися, навіть якщо здається, що вона існує. Хай що вам казатимуть, ви не впадете замертво на траву, навіть якщо вам казатимуть це зі злістю, з опалу, з бажанням поцілити в найвразливіше і найболючіше. Ви впораєтесь, направду впораєтесь. Переведіть подих, відновіть дихання і неодмінно придумаєте, що робити далі, маючи тепер таку інформацію. По-третє, іноді ми просто запитуємо не в тих, і ті, хто нам відповідає, помиляються, не доказують або брешуть. А ми потім сидимо з їхніми безглуздими відповідями і думаємо, що це правда. Однак, якби ми поцікавилися тим самим в іншої людини, то все було б інакше. І літали б потім, як на крилах, натхненні, обнадіяні, щасливі. Будь ласка, пам'ятайте, правда не обов'язково має завдавати страждань, щоб бути правдою. А той, чиї слова завдають болю, можуть брехати. Якщо ви дійсно потребуєте поради, запитайте кількох людей. По-четверте, ви не можете перешкодити іншим людям думати про вас зле або неправильно, навіть якщо це вам не подобається. Ви навіть не уявляєте, як відрізняється ваш образ в уявленнях різних людей. А головне, як часто комунікацію з вами будують не в контексті діалогу, а виключно на емоціях. Їх вир ґрунтується на невдалому досвіді до значній кількості привидів незнайомих вам людей, болю, який не відпускає, і непрожитих образах, до яких ви не маєте жодного стосунку. Тож спроба відповідати очікуванням і уявленням про вас інших людей – марне гаяння часу і сил. Навіть найближчі і найрідніші люди, які безмежно і віддано вас люблять, мають справу не з істинними вами, а з тим образом у голові, який примиряє їх із дійсністю і робить життя трохи упорядкованішим і зрозумілішим.
Слова відмінно вміють вирішувати проблеми. Відкриюся, я не знаю, як поводитися, коли мені кажуть про депресію, смертельну хворобу, бажання покінчити з життям або неминуче розлучення. Не знаю, яких слів дібрати, бо не здогадуюсь, що людина вкладає в те, що каже. Вона констатує факт, просить про допомогу, хоче розділити зі мною обурення долею. На жаль, я не вмію читати думки, щоб дати людині те, чого вона потребує. Лише чую відгомін власних почуттів, розбурханих сказаним. Так, я можу сказати, усе буде добре, одначе не знаю, чи буде. Тим паче я не знаю, що відповісти на логічне зустрічне питання. Коли? Я можу сказати, не впадай у відчай, потерпи трохи, зроби ще ось це. Але що я знаю про те, як багато людина вже перетерпіла і витримала, аби знецінити шлях, який вона долала, своїми словами, що в її голові запросто можуть звучати як «щось ти погано стараєшся, зберися». А ще я можу просто не відшукати потрібних слів і промовчати, а нічогісінько у своє мовчання не вкладаючи. А людина нафантазує собі бозна що, і дружбі кінець. От чому так важливо максимально чітко окреслювати свій запит. Порадьте. Розкажіть про свій досвід. Я просто понюняти, рятувати мене не треба. Люди в залі для глядачів одразу розуміють, якої реакції від них очікують, а якої ні. Це про взаємну повагу. Ніхто не має гадати, що ви вкладаєте в слова у повсякденному житті, і без цього вистачає головокруток. До того ж, це надійний бар'єр від коментарів на зразок «промінчики добра тобі» під постом, у якому ви поскаржились на зуби, що болять, і радше очікували на контакти хорошого стоматолога, аніж на промінчики. Як же спілкуватися, щоб не мучитись і не мучити? Слухайте чужі історії, не перебиваючи. Думаю, ви знаєте це відчуття, коли в розмові з кимось так і під'юджує вставити своїх 5 копійок. А в мене? Ну, бо якщо ви не розповісте свою історію прямо зараз, то через 5 хвилин уже забудете, і вона так і не здивує весь світ. Наступного разу, коли відчуєте гостре бажання перебити, уявіть, що ви акушерка, яка приймає пологи чужої історії. Дозвольте їй народитися, стати почутою, знайти форму і голос. Запитайте оповідача про його почуття і думки щодо того, про що він розповідає. Поділіться, які почуття і міркування розбурхала ця історія у вас. Якщо людина виливає на вас тонну скарг, поставте запитання, яке зупинить потік ниття. І що ти тепер збираєшся робити? По-перше, це вбереже вас від того, щоб кинутися рятувати і заступити на зону чужої відповідальності, а по-друге, розставить потрібні смислові акценти. Так, тобі нелегко, але ти не безпорадна бідака. Ти можеш впливати на своє життя. Подумай, з чого почати, а я із задоволенням послухаю. Проясняйте незрозуміле. Одного разу подруга подарувала мені пророщене насіння гінкго. З одного боку крупного насіння, схожого на кісточку абрикоса, уже проклюнулися білі паростки.
Я зраділа цьому і висадила цілу батарею горщиків, зазнімкувала і навіть виклала в Інстаграм. Незабаром отримала повідомлення від подруги: «Олю, ти посадила його догори дригом. Білі відростки – це корінці». Ось так стародавні реліктові рослини, які пережили динозаврів і приїхали до мене з Японії, ризикували померти на теплому підвіконні в горщику, тому що горе-садівник Оля посоромилась запитати, як із ним правильно поратися. Довелося пересаджувати. Багато зайвих рухів через питання, яке вчасно не поставила і яке крутилося на язиці, але я його так і не озвучила. Намагайтесь уникати запитань, які починаються з «чому». У відповідь на них людина неусвідомлено починає пояснювати і виправдовуватись, а отже захищатись. Чесно кажучи, ми рідко чуємо в побуті приємні запитання, які починаються з «чому». Здебільшого такі: чому ти запізнився? Чому ти не подзвонила? Чому ти не можеш жити, як усі нормальні люди? Запитання «чому ти така класна» може взагалі ніколи не прозвучати. А тепер порівняйте, чому ви не подали податкову декларацію до 1 березня? І що завадило вам подати податкову декларацію вчасно? У першому випадку ви вмить відчуваєте себе винуватими і припертими до стінки. У другому відчуваєте щире зацікавлення і готовність вислухати причину зволікання. Тож, якщо ви не заміряєтесь змусити співрозмовника боронитися, зважайте на те, як формулюєте запитання. Беріть час подумати і давайте його іншим. Коли у вас щось запитують або пропонують, зовсім не обов'язково відповідати тут і зараз. Особливо, якщо в цей момент ви за кермом, намагаєтесь зловити дитину, яка тікає, або сидите в черзі до лікаря, тобто перебуваєте в стані розсіяної уваги або нервового напруження. Попросіть дати вам час зібратися з думками і скажіть, коли ви зможете відповісти. Означте точний час відтермінування, хороший тон, оскільки ви не залишаєте того, хто запитав, у підвішеному стані. Очікувати від вас чогось чи ні. А якщо той, хто пропонує, ви означуєте час, протягом якого пропозиція актуальна. Збираємо компанію на дачу. Якщо ви з нами, повідомте до 19 години, щоб ми могли розуміти обсяг закупів. Відповідайте тільки про те, про що запитують, без виправдань або роз'яснення відповіді. Припустімо, подруга каже: «Я здивувалася, що ти не запросила мене на день народження. У тебе все гаразд?» Відповіді «Так, усе нормально» цілком достатньо. Звісно, ймовірно, що подруга чекає на це пояснення, чому ви її не запросили. Та поки вона про це не запитає безпосередньо, не вважайте за необхідне реагувати на неозвучене запитання або видавати більше інформації, ніж потрібно. Вона висловила своє почуття, подив. Ви прийняли цю реакцію, але не зобов'язані нічого з нею робити. Вона ж не ваша. Так само і з «мені не подобається, яким тоном ти зі мною розмовляєш». Я ледь не збожеволіла від хвилювання. Донька тітки Свєти вже втретє при надії, а я ніяк першого внука не дочекаюся.
Одна з бід нашої культури спілкування, крім порад, яких ми не просили, це постійне застосування запитань або прохань, які взагалі не схожі ні на запитання, ні на прохання, швидше на твердження. Порівняйте. Не розмовляй зі мною в такому тоні. Я ледь не збожеволіла від хвилювання. Будь ласка, наступного разу придумай спосіб мене попередити, що затримуєшся. Я так чекаю онуків, ви взагалі плануєте надбати дітей, чи мені ліпше не тішитися ілюзіями? Не зважатимемо на етичний момент останнього запитання, конкретно в цій темі батьки зазвичай не особливо переймаються делікатністю. У твердженнях трохи вище прохання і запитання, можливо, зчитувалися, але вголос їх не проговорювали, а значить, вони не конструктивні, від них цілком можна відмахнутися, як від набридливих мух, сприйняти за білий шум. Якщо потребуєте відповідей і дій, загортайте запитання і прохання у відповідне пакування. Тобто використовуйте дієслова наказового способу і знак питання. Не соромтесь фрази «я не знаю». Не знати не означає визнати свою некомпетентність. Це чесне відображення справжнього моменту. Можливо, щоб відповісти на запитання, ви потребуєте часу, і тоді нормально відказати «Я потребую часу, щоб відповісти на це запитання. Повернімося до нього вже через кілька годин». А можливо, ви взагалі не бажаєте замислюватись про те, що у вас запитують, і тоді фраза «я не знаю» буде чітко окресленою межею ваших зусиль, за яку ви не плануєте заходити, тому що вам не цікаво. Означуйте спосіб комунікації, який вам зручніший. Якщо ви ліпше розумієте під час усного спілкування, а набирати літери вам довго і важко, так і скажіть. Маю знайому, з якою ми спілкуємося за принципом обопільного комфорту. Вона надсилає мені голосові, а я їй текстові. Мої близькі друзі знають, що я не люблю розмовляти по телефону і тому телефонують лише у крайньому разі. І я тоді знаю напевно, щось нагальне, тому маю відповісти обов'язково. Дозвольте собі не реагувати на чужі новини в соцмережах. Ні смайликом, ні лайком, ні коментарем. І дозвольте це іншим щодо вас. Тобто не моніторте чужі реакції на контент, який ви розмістили. Не відстежуйте, хто бачив ваше голосування, але не проголосував, і хто не відгукнувся на прохання. Поради, яких не просили. Поради, яких не просили, зазвичай надходять тоді, коли ми ділимося з кимось почуттями або думками, але при цьому не означуємо, для чого це робимо або якої саме реакції чекаємо. Я похвалитися, я понюняти, я пожалітися. Якщо винести на люди свою печаль, здебільшого назад прилетять жалість, поради або чужа історія на кшталт «це ще дрібниця, а от у мене…» І почнеться неоголошене змагання, у кого життя гірше. Немов поки у світі є той, хто страждає більше, ваш смуток безпідставний і смішний.
Натрапляючи на чужий смуток або біль, складно не кинутися вмить рятувати, розсипаючи попереду себе найщиріші наміри. І ще складніше цього не робити, якщо ви натрапляєте на те, у чим почуваєтеся досвідченішими, бо вже пройшли через це, успішно вели прикорм, емігрували або завели в блог. Однак, навіть якщо це насправді так, пред'являти свій досвід іншим без запиту некоректно, тим паче нав'язувати його або соромити за те, що хтось діє інакше. Ми втрачаємо такт і забуваємо, що якщо нас не запитують чи не просять, то й і оцінки нашої не потребують, тому що ситуація, в якій інші варяться, має з нами дуже мало спільного. Якщо ми самі в щось не вклалися грошима, силами, часом та іншими ресурсами, то не потрібно лізти за святковий стіл і тягнутися руками до найцукровішого калача. Якщо ви маєте дитину і живете не в ізоляції, думаю, ви легко пригадаєте з десяток випадків, як вас научали бути хорошою мамою, викликаючи почуття провини, сорому і власної неадекватності. І шапку ви не одягаєте, і босоніж у вас дитина бігає, і лікуєте ви неправильно, і народжували не так. А далі коротенько, хвилин на 40, монолог про те, як потрібно. Отже, коли вам прилітає порада, якої ви не просили, запитайте себе, чи хочете ви жити так, як живе той, хто вам радить. Він каже, бо знає, про що говорить, чи тому, що не може не говорити. Мама, тато, родичі і геть незнайомі коментатори з форумів, подруги, тренери, учителі, колеги. І просто публічні порадники, чи ґрунтуються їхні слова на особистих історіях? Чи це загальні міркування, думки вголос, за якими немає ні щастя, ні грошей, ні радості, ні бізнесу, ні сім'ї, яку зберегли, ні по-справжньому крутого рівня фахових компетенцій? Пам'ятайте, що порада – це не інструкція до дії. Радячи, людина просто розповідає фантазію із собою в головній ролі, як вона чинила би за такої ситуації. За великим рахунком, здорове ставлення до того, що вам сказали, ну ок. Головне не зневіритись у власній здатності вирішувати, інакше повсякчас здаватиметься, що люди навколо знають завжди ліпше, ніби вони з роками мудрішають, а ви просто старшаєте. Як хорошу відповідь на пораду, якої не просили, тримайте на поготові фразу «Я дам раду, дякую дуже». Така відповідь доволі прямолінійна, щоб недвозначно означити межу, яку порадникові перетинати не слід, але при цьому аж ніяк не агресивна. Якщо здається інакше, усміхніться або додайте смайл. Це знизить градус напруги, одначе якщо ввічливість не входить у ваші плани, зайві танцювальні рухи тут ні до чого.
Використовуйте фразу «потрібно більше порад» як альтернативну фразу вище, коли сарказм, який проривається назовні, стримати не сила. Вона дійсно іноді дієвіша, тому що містить приховану пропозицію посміятися над самим собою людьми, яким до всього є діло. Ми й гадки не маємо, що криється у сховищах несвідомого інших людей. Відчай або страх якого масштабу може спричинити абсолютно нешкідлива, як на нас, репліка або невдалий жарт. Ми ніколи не знаємо, як точно і глибоко увійде голка докору в уразливе місце. Ми навіть не второпаємо, що трапилось, а людина скам'яніє від болю і розлетиться на тисячі друзок. Якщо пощастить, вона покаже нам, що ми її образили, і тоді ми матимемо шанс перепросити і налагодити стосунки. В іншому разі людина може на певний час зникнути з радарів або взагалі зникнути з нашого життя без пояснень і без найменшого бажання в нього повернутися. Просити про допомогу не соромно. Просити про допомогу важко, коли ми або вважаємо, що самі маємо давати раду проблемам і нікого не обтяжувати, або боїмося завинити комусь за допомогу. Іноді попросити про допомогу навіть фізично важко. У горлі утворюється грудка і не вдається вимовити жодного звуку. Таке буває, коли з дитинства вчили бути самостійною дівчинкою, щоб, не дай Боже, не виросла дівчинка, яка буде комусь незручною. І вона виростає, узагалі не знаючи про те, що просити про допомогу нормально, що не обов'язково тягнути диван на восьмий поверх самій, що якщо важко, це вже достатня підстава для того, щоб придумати, як зробити легше, що можна попросити когось розділити з нами ношу, завдання або відповідальність. І якщо навіть вам відмовлять, це не так уже й катастрофічно, як видається. Це просто відповідь «ні» від однієї людини. Але вас на землі не двоє. Просіть про допомогу, не продумуючи заздалегідь чужу реакцію на неї, що людина скаже, як поставиться, що про вас подумає, чого попросить натомість. По суті, потрібно просто озвучити словами прохання і почути відповідь. Коли ви телефонуєте, щоб позичити грошей, не потрібно довгих прелюдій про як справи, як сам, як діти. Прохання про допомогу не потребують ретельної підготовки. Вони не страшні самі собою, це просто прохання. Тим паче не потрібно до них приплітати родинні зв'язки, ну ми ж сім'я, або акцентувати на спільному минулому, допоможи по давній пам'яті, друже. Ви маєте право про будь-що попросити, людина має право відповісти будь-що. Та щойно вона відчує, а відчує вона неодмінно, що ви щось планували щодо її відповіді і її слова, не те, що ви сподівались почути, це добряче ускладнить подальшу комунікацію, якщо не зведе її на нівець.
Коли мені було 22, я поїхала відпочивати до Румунії. За 2 дні до повернення в мене закінчились гроші, узагалі. Я не могла купити собі ні води, ні їжі. Жодних запасів не було. І я вирішила мовчати про це і голодувати, замість сказати про ситуацію комусь із туристичної групи. Зараз я розумію, яке це безглуздя. В автобусі їхало 40 осіб, які відпочивали зі мною в одному готелі. Хтось, безперечно, мав можливість поділитися чимось їстівним або допомогти грошима на умовах «віддаси, коли повернешся додому». Утім, я мовчала, і ніхто ні про що не здогадувався. Підозрюю, стримували мене безглузді уявлення про гордість, не просити, щоб не принижуватись. Ніби прохання завжди про те, що є той, хто дає, щедрий, багатий, і є той, хто стоїть із простягнутою рукою, жалюгідний жебрак. У такому підході немає нічого від творчості, від бажання знайти взаємовигідне рішення, яке безперечно існує, просто ти його не бачиш, тому що навіть не дивишся. Я ж банально могла попроситися попрацювати на кухні при готелі або запропонувати посидіти з чиєюсь дитиною в обмін на спільну вечерю. Але ні, я мужньо обрала страждати, замість поглянути на проблему ширше. Прохання про допомогу – це не ламати себе, це крок до вирішення проблеми. На чітко сформульований запит хтось відгукнеться, хтось ні, але відмова не робить прохання незручним або таким, що не має права на існування. Вона – інструмент для захопливої гри, одна з тисячі змінних фішок, які ви кидаєте на стіл і спостерігаєте, куди крива поведе вас далі, що трапиться наступної миті. Ви не стаєте гіршими, коли про щось просите, і не стаєте ліпшими, даючи труднощам раду самотужки. Просто пам'ятайте, що «не вір, не бійся, не проси» – це тюремна приказка. Три арештантські заповіді, філософію яких немає потреби залучати до звичайного життя. Пам'ятка ніжності до себе. Перше. Вірте історіям, а не порадам. Набагато цікавіше спостерігати, як хороші люди виплутуються з непростих ситуацій і не намагаються брехнею зберегти обличчя. Історії надихають, повчання – ні, поради без запиту взагалі дратують. Друге. Так і ні – це прекрасні чудові слова, але нічим не гірші за «я маю подумати» і «я не знаю». Вдавайтеся й до них. Третє. Повідомляючи щось важливе для себе, говоріть, якої реакції потребуєте. І не лінуйтесь уточнювати запит, якщо його не озвучили. Ти хочеш почути мою думку, чи достатньо просто взяти тебе на ручки? Це допоможе зробити спілкування дбайливим і тактовним. Четверте. Не бійтеся просити про допомогу і не бійтеся її приймати. Якщо з останнім важко, уявіть, що допомога приходить до вас як подяка за те, що ви вже зробили, а не дається в борг. Не заважайте добру проявлятися у вашому житті. Не опирайтеся йому. Так треба.